19-м містом України, в якому запрацювала поліція, став Бориспіль. І в цьому місті вперше в Україні керуватиме правоохоронцями жінка. Більше про все це дивіться далі.
Коли восени 2015-го розпочався набір у патрульну поліцію Борисполя, стати новими правоохоронцями вирішили більше 3000 кандидатів. Були обрані та пройшли навчання серед них тільки 172. Різні за професією, віком та статтю. Серед них є і справжні герої нашої країни. Кіборг Віталій Гаркун раніше мужньо захищав Донецький аеропорт. За свою відвагу навіть отримав винагороду за мужність третього ступеня. Тепер мобілізувався, але захищати державу вирішив не припиняти.
Вирішив, що потрібно далі все-таки продовжувати змінювати нашу країну, тому що зараз багато в інтернеті змінюють або там сидячи на диванах. То потрібно показати своїм прикладом, ну, що саме пішов. Зараз командир третьої роти.
Серед нових поліцейських є й ті, хто працював на цивільних посадах і зі службою у житті ніколи не зіштовхувався.
Вирішив піти у поліцію, тому що хочу стати якимось маленьким, маленьким зерном змін в країні, і тому поліція – це саме те місце, де можна себе проявити і щось змінити в країні.
Жінка Олега впевнена, з труднощами її чоловік впорається, тим паче усіляко його підтримує.
Конечно, поддерживала его. Я им горжусь. Молодец. Верит в реформу, верит в лучшее, в будущее страны, в светлое будущее.
Рівень довіри у місцевих мешканців Борисполя до нових охоронців порядку наразі майже 100-відсотковий. Ті, хто прийшов на площу у цей день, впевнені, ці хлопці не мають нічого спільного зі старою системою.
Будем надеяться, что взятки не будут брать. Ну, будем надеяться, что все изменится на лучшее. Не останется таких, как старые полицейские.
Це один із перших кроків, який, можливо, дасть позитивний результат для нашої країни взагалі і для нашого суспільства.
Довіра народу буде. Будуть чаще якби користуватися послугами поліції.
Керувати новопризначеними патрульними буде 30-річна дівчина, лейтенант поліції Майя Бреславська, за освітою еколог. За словами керівництва Нацполіції, вона добре себе показала ще на службі у Києві. За це тепер стала керівником бориспільських копів. Валерія Іванова, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».